Честь і гідність перших закарпатських юнаків призвали до лав Збройних сил України. Лише цього тижня до армії поїдуть більше шістдесяти хлопців. Загалом в рамках весняного призову служити підуть триста тридцять чотири закарпатці, третина з яких в рідній області, точніше у прикордонних військах. Решта нестимуть службу по всій Україні. Деталі у наступному сюжеті. двадцятирічний Василь – один з перших п'ятнадцяти юнаків весняного призову, що відправилися служити із нашої області. Цей юнак стане військовим зв'язківцем, пройде навчання і вже за місяць присягне на вірність своїй державі. Хлопець зізнається, від армії не втікав. Коли прийшла повістка, вирішив, що треба йти до війська.
Мені двадцять, як всі двадцятирічні призовники мають йти в армію. От. Да, я не ховався, не втікав, як другі, там списують себе на якісь певні нюанси. Я от вирішив, да, треба, значить треба. Там научать силу волі мати, о, бути впевнений в собі.
Перших цьогорічних призовників відправляють з почестями. Для них влаштували концерт та провели богослужіння. Всіх хлопців благословили на службу. В обласному військкоматі кажуть, цієї весни до військових навчальних центрів планують відправити триста тридцять чотири юнака. Третина з них після навчань повернуться на Закарпаття.
Для військових комісаріатів Закарпатської області визначено планове завдання в кількості триста тридцять чотири чоловіка. сто чоловік буде для пограничних військ призвано, вони будуть проходити в навчальних центрах у Великих Мостах і у Черні-, у Черкаській області, в Оршанцях підготовку. І після того, згідно інформації, яку надано представниками пограничних військ, вони будуть, більша частина їх повернута на е, територію Закарпатської області.
Хлопці зізнаються, що незважаючи на ситуацію в країні, охочих стати військовими доволі багато. Серед призовників вибирають тільки кращих.
Нас вже оприділили в Полтаву, в П В О. Я маю бажання там служити, піду туди служити. Ні, я вже конкретно рішився, що я йду в армію, значить я йду в армію і все.
Військові переконують, юнаків-призовників в жодному разі не відправлятимуть в зону проведення АТО. Всі вони служитимуть лише на територіях дислокації своїх частин.
Ці хлопці, які призиваються на строкову службу, не лише тільки ті, що сьогодні будуть призвані, а взагалі будуть призвані на строкову військову службу, до виконання завдань в зоні АТО не залучаються. Вони можуть проходити військову службу у тих частинах, які задіяні, але в пунктах постійної дислокації, тобто там, де вони постійно прописані.
Цьогорічні призовники служитимуть півтора року. Ті, хто має вищу освіту, лише рік. Вже цього тижня до загальноукраїнських військових навчальних центрів відправлять більше шістдесяти закарпатців.